Граючи в гольф в Шотландії, Трамп активно трансформує та перебудовує світовий порядок, в якому лишається лише два гегемони – США та Китай. Саме від домовленостей США та Китаю залежить хід війни в Україні. На жаль, Україна втратила суб'єктність, не має суверенітету де-факто, підкоряючись зовнішнім рішенням, маючи абсолютну фінансову залежність від зовнішніх партнерів. На прикладі хрестоматійної історії САП і НАБУ ви це яскраво бачите. Зверніть увагу, що граючи у гольф за участі Трампа як одного з архітекторів світового порядку, сформовано фінансово-економічну модель з Є С, Японією, Великобританією, Близьким Сходом. Трамп – реально великий президент США, який інтереси глобалістів поставив поза пріоритетами американського народу. Фактично, за рахунок перезавантаження тарифної політики, руху фінансів за рахунок Є С, світових гравців трильйонні ресурси вливають в економіку США, формуючи робочі місця, знижуючи податковий тиск на американських громадян, досягаючи пропорційного справедливого фінансування спільних з європейцями безпекових проєктів. Трамп дав п'ятдесятиденний термін попередньо не для Зеленського і Путіна. Трамп взяв попередньо п'ятдесятиденну паузу в більшій мірі в інтересах Білого дому, аби мати оперативний простір для формування стратегії щодо Ірану, Гази, Є С, Китаю, Арктики. Гра в гольф – прикриття активної роботи адміністрації Трампа, який прогнозовано готується до поїздки у вересні в Китай, де можуть бути окреслені та кінцево погоджені сфери впливу, контури кордонів, гарантії безпеки. Судячи з останніх заяв президента США, він невідмінно та достроково впорався із завданням, коли зробив чергову заяву про скорочення дедлайну про досягнення домовленостей з Росією, очевидно опрацьовуючи можливість зустрічі за накритим столом в Стамбулі з Ердоганом та Путіним, на якій потенційно вже говоритиме за Україну, думаю, що за відсутності Зеленського, вже консолідуючи позиції США, Є С, Ізраїлю в тому числі. Урсула фактично у Шотландії злила інтереси країн-членів Є С, і про це на сьогодні офіційно заявляють лідери країн Є С. А США більш ніж на трильйон отримали зобов'язання європейців вливати ресурси в економіку і В П К США. Це стало можливим, оскільки напередодні перемовин у Шотландії Урсула точно таким же чином програла в процесі перемовин з Сі в Пекіні. Унікальна ситуація, коли Китай фактично зіграв на користь перемоги США по відношенню до Є С. І якби лідери країн Є С прорахували високоймовірнісну поразку Урсули у Шотландії, якій Трамп не дозволить паразитувати у безпековому і економічному сегменті за рахунок США, пам'ятаючи ще з часів першої каденції, як Урсула, будучи міністром оборони, ліквідувала з дванадцяти бойових бригад Ф Р Н аж вісім, перекладаючи тягар фінансування на США, то склад перемовної групи Є С був би кардинально іншим. Тому п'ятдесятиденну паузу Трамп виграв одноосібно.
Достроково, виключно в інтересах США. І зверніть увагу, Трамп як важковаговик у міжнародній політиці, фактично граючи чи граючись у гольф, нав'язує усім іншим гравцям світової політики високий темп та власну гру в інтересах США, тримаючи стратегічну ініціативу, намагаючись нівелювати штучно розкручених глобалістами гравців вже з минулого Макрона, Урсулу, Рюте, демократів. Для когось, на щастя, для інших, на жаль, в цій парадигмі фактично зруйновано п'єдестали і української влади. Як казав відомий класик, попереду каса.